Окружний адміністративний суд Кропивницького скасував рішення Кіровоградської обласної ради про погодження клопотання ТОВ «Українські рідкісні метали» на розробку Полохівського родовища літієвих руд. Нагадаю, у травні на сесії облради, аби набрати необхідну кількість голосів, депутати від «Батьківщини» скористалися карткою свого однопартійця Петра Петрушевського, який в залі був відсутній. У результаті саме його голос став вирішальним в ухваленні рішення. Нині ж окружний суд, адмінсуд, вирішивши усі матеріали справи, задовольнив позов депутата Максима Деската до обласної ради і визнав рішення недійсним. Окремою ухвалою суду доводить до відома Нацполіції щодо наявності підстав для вирішення питання про притягнення до кримінальної відповідальності депутатів із фракції «Батьківщини» в обласній раді Володимира Арсірія та Петра Петрушевського. Три людини постраждало внаслідок Д Т П за участі маршрутних таксі в обласному центрі. Близько пів на одинадцяту ранку в неділю навпроти європейського ринку лоб у лоб зіткнулися маршрутні таксі вісім і три. За словами водія вісімки, він намагався уникнути Д Т П із легковиком ВАЗ, який повертав ліворуч. Через це скерував маршрутку на зустрічну смугу і зіткнувся із маршрутним таксі номер три, зачепив праве заднє крило ВАЗа. Внаслідок удару трійка зачепила ВАЗ, який стояв позаду неї. Постраждало троє пасажирів маршруток, в тому числі й дитина. Їх із забоями різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні.